Наша безпосередня участь була, ми десь рік тому вийшли з Кринок, заходили ми туди 7 листопада, я заходив з групою 10 людей. А як командир роти я відповідав за ділянку села, це була певна вулиця, яка потім отримала назву Халуса. Ми там тримали оборону, в мене були підпорядковані підрозділи з різних батальйонів нашої бригади. Особисто для моєї групи ця операція вийшла напрочуд вдалою. У нас жодного загиблого, два легко поранених, які навіть відмовились від допомоги лікарів, тобто самі собі надали допомогу. Але, на жаль, не для всіх груп такою легкою була ця операція. Задача моя, задача мого підрозділу – це була оборона певної ділянки цього плацдарму. Були підрозділи, у яких стояла задача штурму. Але, скажімо, задача по штурму, вона, грубо кажучи, там, на етапі на межі Нового року, плюс-мінус, вона вже не була актуальною, далі була тільки задача зберігати, утримувати позиції. Проблема цієї операції – це логістика. Логістика через річку, річку в холодну пору року. Там були моменти, коли річка вже замерзала, покривалась льодом, і човни не могли доплисти. Тому логістика дуже сильно ускладнювалась. Також ускладнювалась із-за того, що з ходом бойових дій місць, де можна проводити логістику, укриття, з яких можна ближче там підійти до води і зробити швидко висадку і посадку на човни, ставало все менше і менше, і цим логістика з плином часу операції вона тільки ускладнювалася, ускладнювалася і ускладнювалася. Проблема в Кринках – це авіація ворожа, яка, в принципі, і вбила весь потенціал наступу. Каби, з ними не було протидії, а коли ця протидія з'явилась, я раніше давав інтерв'ю, і я там казав про цю проблему, що люди, які сидять вище і планували цю операцію, вони не запланували протидію кабам. Відповідно, каби знищили укриття, вибили особовий склад. Втрати ж особового складу – це ж не обов'язково, що людина загинула. Вона може бути пораненою.
Зараз ми проведемо трансляцію, ви подивитесь фільм, він довгий.
Знаходилась зліва, а щось схоже на будівлю, на будинок знаходилось справа.
Вирішили провести кінопоказ для цивільних, але з бонусом, можливістю поспілкуватися з військовослужбовцями, які приймали безпосередню участь в бойових діях, які були висвітлені в самому кіно. Це дуже важлива частина комунікації, проводити подібні заходи. Вони поліпшують довіру людей до військових, до армії. Загалом ми, так би мовити, руйнуємо стіну комунікаційну між ними.
Всіх обіймаю. Слава Україні!